Доброго дня! Сьогодні ми приїхали до лісу, щоб полюбуватись оленями. В лісі гарно, зелено, сонячно. Для людей з душею зроблені такі зони відпочинку. Там є стіл, стільці, навіть ось така пічка, де можна щось приготувати. Можна приготувати шашличок, полюбуватися квітами, послухати спів пташок. Зелено та гарно в лісі. Ліс – це наше багатство. Багато трави. Шашлик уже готовий. Поїмо і поїдемо любуватись оленями. Каша козацька на кострі, смачна, пахуча, м, шкварочками, з димком.
Ще й гаряченько.
Як же ж її не любити, нашу українську чудову природу? Шашлик смакує дуже гарно в лісі. Ми його загорнемо, щоб він довше був теплим. Загорнемо у лаваш.
О, все. Отако, Коля, поки вони гаряченькі, його треба завернути.
В народі кажуть, каша – їжа наша. Настояща козацька каша пшоняна, приготовлена на кострі, з димком, шкварочками, з салом. М, смакота. Кашею ми підкріпилися, а для оленів добре, що трошки хліб підсох. Буде їм такий смаколик. А кукурудза для диких кабанів, їх підгодовують. Цесарочки на яйцях сидять, а фазани гуляють прямо по дорозі.
Зараз ми станемо і не побачимо їх. Воно, дивіться, є.
Олені по лісі гуляють на волі, пасуться. Зелені в лісі майже немає. Олені повиїдали всю травичку.
Побігли.
Десь всі побігли, тільки один остався.
А запах, чуєте, який по ним? Те ще якби з рук покормити.
Годівнички, сіно для оленів. Олені добре розмножаються на волі, влітку в них будуть малята. Маленький від нас подаруночок, гостинчик. Вони прийдуть, поїдять. Дай мені кусочок яблучка. Я ж хороше яблучко даю оленям, ще й сама його з'їм. Тут їм сіно заготовляють, бігають на волі. Вся земля біля кормушки копитами втоптана. Привіт, красунечка, я там тобі яблучка привезла і хлібчик, щоб тебе погодувати. Така гарна. Ти ручна? Ти мене не боїшся, ні? О, боїшся, тікаєш, моя хороша. Яка ти гарна. Красунечка.
О, дивися.
Стоїть, позує мені, щоб я її сфотографувала.
Тихенько тільки.
Добре себе почуває стадо оленів у лісі, пасеться на волі, розмножається. Дякую вам за перегляд. На все добре.